S C P двадцять три тридцять сім. Доктор Шпанько. Об'єкт номер S C P двадцять три тридцять сім. Клас об'єкту Евклід. Особливі умови зберігання. S C P двадцять три тридцять сім слід утримувати у стандартній клітці для птахів із звукоізолюванням. Протягом роботи з S C P двадцять три тридцять сім персоналу необхідно постійно носити апарати для захисту слуху класу двадцять шість М. Транспортування S C P двадцять три тридцять сім варто проводити за допомогою портативної звуконепроникної клітки. S C P двадцять три тридцять сім не потребує харчування. Желейні цукерки у формі черв'ячків слід надавати за запитом, а не лише як винагороду за гарну поведінку. Через нерозуміння S C P двадцять три тридцять сім таких понять, як причина та наслідок, система винагороди чи покарання призведе лише до роздратування залученого персоналу. Станом на нуль п'яте дванадцяте дві тисячі чотирнадцятого року персоналу не рекомендовано імітувати стиль розмови S C P двадцять три тридцять сім у його присутності. А також слід розуміти, що S C P двадцять три тридцять сім розуміє англійську мову тільки на певному рівні. Опис. S C P двадцять три тридцять сім є самцем деркача. Об'єкт розумний, свідомий та здатен розмовляти. Усі звуки, які видає S C P двадцять три тридцять сім, є надгучними, мінімальна частота яких сягала дев'яносто децибел, а максимальна дані видалено. Хоч ця властивість може спричиняти і спричиняла порушення слуху співробітників, S C P двадцять три тридцять сім не обізнаний про свої властивості і, як правило, доброзичливий до персоналу фонду. Звуки, які видає S C P двадцять три тридцять сім, приймають форму мови, не прямо наближеної до англійської. Часто це схоже на салат із слів. Але при детальній перевірці вони можуть набувати значення англійською мовою через низку нечітких натяків, метафор, рим і ненавмисних додавань слова «шпаньк». Таким чином, S C P двадцять три тридцять сім відгукується на ім'я доктор Шпанько. Перші повідомлення про S C P двадцять три тридцять сім находили через дивні звуки з поля у Сусекс, Великобританія, що привело до його захоплення у тій самій місцевості. Під час постановлення на зберігання S C P двадцять три тридцять сім проявив ворожу поведінку до персоналу фонду, видаючи надзвичайно голосні звуки, що призвело до пошкодження барабанних перетинок у трьох агентів. Після пізнішого допиту було виявлено, що S C P двадцять три тридцять сім намагався завести дружню розмову. Додаток. Через деякий час зберігання S C P двадцять три тридцять сім декілька розумних істот, яких стримує фонд, проявили знання щодо існування двадцять три тридцять сім та зацікавленість щодо зустрічі з ним. Причини цього досі невідомі, проте вважається, що серед деяких особливо небезпечних аномалій S C P двадцять три тридцять сім Має статус певної авторитетної особи. Через це було висунуто пропозицію рекласифікувати об'єкт як кетер. Однак наразі її відхилено з огляду на співпрацю S C P двадцять три тридцять сім з фондом. Інтерв'ю з S C P двадцять три тридцять сім нуль п'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року. Доктор. Будь ласка, назвіть своє ім'я для протоколу. S C P двадцять три тридцять сім. Шпацьк. Я хрещений гер доктор Шпанькцфек. Але моє ім'я замінила організація S M P два три три і сім. А далі ще й складніше. Доктор. Дякую вам. S C P двадцять три тридцять сім. А вже ж, доктор. Слухай, S C P двадцять три тридцять сім. Об'єкт робить глибокий вдих. S C P двадцять три тридцять сім. Це я, Шпацьк! Доктор. Ви невідомим для нас чином маєте давній зв'язок із деякими небезпечними аномальними створіннями, які перебувають у нашій установі. S C P двадцять три тридцять сім. Ага, а вже ж, доктор. Так не могли б ви пояснити джерело і природу цих відносин? S C P двадцять три тридцять сім. То все було давно. Авель весь такий спроможний, підступний майонез. Ага, тітка Рут. Ходімо, напхані примітивною ворожістю аж по гланди. Раби зростали вигнані бородаті з Чесапійської затоки до невідомого кадата, мого доброго шматочка, тричі закільцьований блукач і знову, і знову алаказам. Шпацьк, доктор. Чи не могли б ви повторити вимовлене, але у стилі, яким користується фонд? S C P двадцять три тридцять сім. десять, чотири, розслабтеся. Об'єкт починає співати йоделем три хвилини поспіль. Доктор. Будь ласка, годі співати йоделем. S C P двадцять три тридцять сім. Я пришпанькнув більше сенсу, а? Доктор. Нам потрібна ваша співпраця, щоб ви дали нормальні відповіді. S C P двадцять три тридцять сім. Нарили під водою? Я те, що сказав. З холодного сорому. Це блискуче. Виробляйте більше меласи, доктор. Ти мене не чуєш, чи не так? S C P двадцять три тридцять сім. Кікфліп з Небраски. Салат для аміго. Тільки так. Шпацьк, доктор. Шпацьк. S C P двадцять три тридцять сім. Що хо? Чи не пов'язаний ти зі сходом? Глибоке розчарування, доктор.
Їжуацію давай, доктор, Шпанько, Шпацьк. Ти є авторитет? Роз'яснити? S C P двадцять три тридцять сім почав агресивно шпанькати, після чого забрався на обличчя доктора і спробував виклювати його очі. S C P двадцять три тридцять сім швидко заспокоєно завдяки дротику з транквілізаторами. Доктор отримав лише незначні подряпини. Це єдиний зафіксований випадок, коли S C P двадцять три тридцять сім поводився вороже.